Його звали Геральтом із Рівії.
Name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer.
Він був відьмаком, убивцею потвор. Окей, сьогодні в нас стрига.
Napiłbym się.
Witaj, Geralt.
Вітаю, Геральте. Фольтест просив дізнатися, як у тебе справи.
Foltest prosił, żebym sprawdził, jak sobie poradzisz.
Widzę, że zaufanie to podstawa.
Бачу, що все будується на дворі.
Wiesz, jaki on jest.
Ти знаєш, який він.
Poza tym ten potwór to jego córka.
Крім того, ця потвора його донька.
W pewnym sensie go rozumiem.
Частково я його розумію.
To dobrze, że rozumiesz.
Це добре, що розумієш, але чого хочеш від мене?
Ale czego chcesz ode mnie?
Foltest nie jest głupi i wie, że klątwa królewny to czyjaś sprawka.
Фольтест не дурний, знає, що прокляття принцеси чиясь справа.
Nie wierzy, że sama zmieniła się w potwora.
Не вірить, що вона сама перетворилася на потвору.
Na pewno w krypcie znajdują się jakieś dowody.
У крипті точно мають бути якісь докази.
Mam przekazać, że musisz je znaleźć.
Маю переказати, що мусиш знайти їх. Фольтест пропонує розпочати із саркофага, в якому, ймовірно, спить принцеса.
Foltest proponuje zacząć od sarkofagu, w którym ponoć sypia księżniczka.
Spełnię rozkaz króla, a teraz pokaż mi drogę do królowej.
Виконую наказ короля, а тепер покажи мені дорогу до принцеси.
Chodź za mną.
Ходи за мною.
Napiłbym się.
Ну давай і заходь вже в Велерад. Ні? Я зайду, окей. А, я сам зайду? Навіть ось так. Ельфійський майстер пісні. А, то есть я в минулій серії бомбив на цього. На Калькштейна по супер тупій причині? Мені бракує лише магічної формули. Треба піти до Калькштейна, щоб виконати. Ти довбойоб? Конч? Тобто, ось, магічна формула. А чому в квесті, блядь, нічого не було записано про магічну формулу? А давайте я зроблю броню у Кальштайна. Мені прикро, але брама замкнена, спочатку мусиш подбати про звіра.
Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa.
Сам розумієш, правила безпеки. Ах ти сука!
Przykro mi, Geralt. Brama zamknięta.
Я хотів броню зробити. Нормально. Отже він підор. Крипта. Саркофаг. Ось ми й зустрілися, принцесу Адду.
Принцеса Адда. О! Саркофаг. Ні, я бачу щось. Наприклад, принцесу Адду, яка мене застанила. Годі стан накидувати. Угу. Ще раз ця катсцена.
Niedługo będzie świtać. Jeśli mam ją zabić, nie zostało mi wiele czasu.
Угу. До світанку залишилось не так багато часу. Годі станів! Годі мене станути! Ова. Тобто не обов'язково з нею битися, можна бігати тупо. Окей. Для мене концепція з біганиною більш приємна, тому що в мене немає чим хілитись.
А ні, поки що є. Блять, стан! Стан! Стан!
Już świta. Jeszcze tylko chwila i strzyga zostanie odczarowana.
Остання свіча. Ну, потанцюємо. Потанцюємо, потанцюємо. Принцеса Адда. У мене ХП просто на мінімумі. Їх мінімум. О! О! Остання свічка. <gasps> Перетворилась. Зачекай. Щоденник. Проклинаю тебе, Фольтесте. Сподіваюся, що здохнеш і тебе зжеруть хробаки. Проклинаю цей кровозмісний зв'язок. Твоя сестра. Адда заслуговує кращого. Прагну, щоб дитина, що народиться з твоєї хтивості, була такою ж потворною, як і ти. Якщо чарівниця казала правду, то вже невдовзі відчуєш смак помсти. Вистачить лише підготувати всі складові та тричі повторити закляття. Кажуть, що навіть і цього не треба, достатньо лише ненависть. А я дуже сильно ненавиджу. На полях щоденника хтось написав інформацію щодо прокляття. Схоже, ця особа шукала спосіб відновити прокляття.
Останнє бажання читав вже. Так. Ну я з Аддою треба поговорити, то давайте поговоримо. А я...
Ja...
Де я?
Gdzie ja jestem?
Adda?
Адда, з тобою все добре?
Nic ci nie jest?
Co się stało?
Що сталося?
Już po wszystkim.
Усе закінчилось, усе добре.
Już dobrze.
Geralt.
Геральте. Не хвилюйся, тобі вже нічого не загрожує, заберу тебе додому.
Nie martw się, już ci nic nie grozi. Zabiorę cię do domu.
O, moje ręce są całe we krwi.
Ох, мої руки, вони всі в крові.
Ja zabijałam, mordowałam tylu ludzi.
Я вбила і скалічила стількох людей. О.
Och.
Nie myśl o tym, to nie twoja wina.
Не думай про це, то не твоя вина.
To już nie wróci.
Нічого вже не змінити.
Pamiętam, jak przez mgłę.
Усе пам'ятаю, але спогади наче в тумані.
To było ważne.
Це було важливо.
Ukryłam coś w sarkofagu.
Я сховала щось у саркофазі, маєш
Musisz to zobaczyć.
Dobrze, zobaczę.
забрати це. Добре, подивлюсь.
Przytul mnie, Geralt, tak mi zimno.
Обійми мене, Геральте, мені так холодно.
Lepiej wyjdźmy z tych podziemi.
Краще збиратися з цього підземелля, на горі почуватимешся краще.
Na górze poczujesz się lepiej.
Знайшов докази, тепер треба вибратись з цієї клятої крипти. Оба. Вже в нормальному одязі. Ну і?
No i?
Zamknięcie mnie w krypcie było naprawdę miłym gestem, Velerad.
Замкнути мене в крипті було справді добрим жестом, Велераде.
Rozkaz króla.
Мені прикро, відьмаче, але наказ короля.
Przykro mi, Wiedźminie.
Odczarowałem królewnę.
Я зняв прокляття з принцеси.
Addo, Velerad zabierze cię do domu.
Аддо, Велерад забере тебе додому.
A niech mnie, Wiedźminie.
А що б мене, відьмаче?
Po raz drugi cię nie doceniłem.
Удруге я тебе недооцінив.
Jak to mawiają, do trzech razy sztuka.
Як то кажуть, Бог любить трійцю.
Foltest dał mi coś dla ciebie na wypadek, gdyby ci się udało.
Фольтест сказав віддати це тобі, якщо вийде. Оце Діабел, зріканський семітар.
Oto diabeł, zerikański sejmitar.
У легенді сказано, що він загартований у крові дракона та магічний.
Legenda mówi, że hartowano go w smoczej krwi. Jest magiczny.
Знаю, що ти надаєш перевагу прямому лезу, але цей винятковий.
Wiem, że wolisz proste ostrza, ale ten jest wyjątkowy.
Будеш ним задоволений.
Będziesz z niego zadowolony.
Mam dowód na to, że ktoś wywołał przemianę królewny w strzygę.
Маю докази, що хтось причетний до перетворення принцеси на стригу.
Co to za dowód?
Що це за докази?
Król chciał dowiedzieć się pierwszy.
Король хотів дізнатись першим.
W porządku.
Зрозумів.
To wszystko?
Це все?
Tak.
Так. А ні, ледь не забув.
A nie, byłbym zapomniał. Król kazał ci przekazać, że jeśli chcesz uleczyć chorobę, musisz udać się do starego dworzyszcza.
Король сказав переказати, що якщо хочеш вилікувати хворобу, то маєш піти до старого палацу.
Powiedział, że zrozumiesz, o co chodzi.
Сказав, що ти зрозумієш, про що мова.
Rozumiem.
Зрозумів.
Bywaj.
Бувай.
Bywaj, Wiedźminie.
Бувай, відьмаче. А, саламандра.
Napiłbym się.
Адда.
Geralt.
Геральте, добре почуваєшся?
Dobrze się czujesz?
Tak, już lepiej.
Так, вже краще.
Muszę cię spytać o salamandrę.
Маю запитати тебе про Саламандру.
O, Geralt.
О, Геральте, усе це через паскудного магістра.
Wszystko przez tego paskudnego magistra. Oszukał mnie.
Він ошукав мене, обіцяв владу та привілеї.
Obiecywał władzę i zaszczyty.
Після того, як хтось його вбив, я не контактувала із Саламандрою.
Odkąd ktoś go zabił, nie kontaktowałam się z salamandrą.
Magister nie stworzyłby tych wszystkich mutantów.
Магістр не зміг би створити всіх цих мутантів.
Nie wspominał o jakimś magu?
Чи не згадував про якогось мага? Колись із ним був доволі сумнівний тип, Азур чи якось так звали.
Kiedyś był z nim taki odrażający osobnik, Azur, czy jakoś tak się nazywał.
Магістр сказав, що він могутній чародій, більше нічого не знаю.
Magister powiedział, że jest potężnym czarodziejem. Nic więcej nie wiem.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Знаєш, де його знайти?
Niestety.
На жаль. Новий рівень.
Nic ci nie zrobiłem! Powstrzymajcie go! Dlaczego?
Та що ви кричите? Нормально ж. Майстерність. Давайте до ранку. Ну як, вже ранок. До 12 години ранку. А тепер вона не в нормальному одязі. Як це працює? Якась магія. Окей, до старої визими, так до старої визими. Так, на цей раз, Калькштейн.
Geralt!
Геральте. Ось усі складові, про які просив.
Oto wszystkie składniki, o które prosiłeś.
Негайно беруся до роботи.
Niezwłocznie zabieram się do pracy.
Kiedy będzie gotowa?
Коли буде готово?
Hartowanie, nawęglanie, przekuwanie, runy mocy, elfie pieśni plus wykończenia.
Гартування, карбонація, перекування, руни, сили, ельфійські пісні, плюс вдосконалення. Приходь завтра.
Przyjdź jutro.
Завтра? А ти впевнений? А якщо я зроблю ось так, наприклад. Калькштейн. Що мені скажеш? Геральте.
Geralt!
Czy zbroja jest już gotowa?
Чи броня вже готова?
Tak!
Так, лише глянь на цей витвір, навіть краще за оригінал.
Spójrz tylko na to arcydzieło. Jest nawet lepsza od pierwowzoru.
Dziękuję.
Дякую.
Ach, to była czysta przyjemność przedzierać się przez tajniki właściwości stali, poznawać związki alchemiczne.
Ах, це було справжнє задоволення пробиватися крізь таємниці властивостей сталі, дізнаватися алхімічні зв'язки. Радий, що добре проводив час.
Cieszę się, że dobrze się bawiłeś.
Geralt!
Геральт?
Bywaj.
Бувай. Ля, оце я розумію. Оце сет.
Ой, отримання шкоди мінус 20, здоров'я плюс 75, енергія плюс 15, відновлення здоров'я та енергії плюс 5%, стійкість до всього 25%. Oh my God. Д'ябель. У мене найліпші мечі в цій грі, найліпша броня в цій грі, все просто. Фінальна стадія персонажа, можна так би мовити. Старий колодязь? Що це за хі...
Nie mogę się już doczekać walki.
Окей. Смак помсти. Ну тепер треба до саламандр, получається.
Kiedy to się skończy?
Czemu tu gnuśniejemy?